Зараз багато хто став називати будь-які творчі уроки, особливо в групі, модним словом арт-терапія, і деякі люди сприймають арт-терапію просто як творчість. Хоча саме по собі заняття мистецтвом має дуже позитивний вплив на людину, але арт-терапія має низку принципових відмінностей. І, по-перше, арт-терапія – це метод психологічної допомоги, який спрямований на зцілення і розвиток особистості, а не на покращення навичок малювання або письма. Метою арт-терапії є гармонізація внутрішнього стану людини, покращення її здатності до саморозуміння та самовираження. Арт-терапія підходить всім. Це універсальний метод, який не має ніяких обмежень, в тому числі і вікових. Я, як професійний психолог та арт-терапевт, маю певні знання і компетенції для надання психологічної допомоги, підбираю техніки відповідно до запитів групових і індивідуальних особливостей учасників групи. В арт-терапії чергується творча робота з психотерапією. І завдання, з якими успішно працює арт-терапія, це формування внутрішніх опор особистості, розвиток креативного мислення, підвищення самооцінки, самоцінності, опрацювання застарілих, пригнічених, витіснених станів і почуттів, корекція самосприйняття.
Велер. А ну, велер, помашите нам велера. М, клас.
За допомогою арт-терапії як допоміжного методу можна успішно працювати з депресивними та тривожними розладами, зняттям стресу, активацією творчого потенціалу.
Бергамот? Бергамот — це класний аромат.
Також вона допомагає підняти впевненість у собі, гармонізувати стосунки з оточуючими і безболісне подолання страхів.
Нюхаємо. Так. Так, водичку не забуваємо пити.
Арт-терапія не вчить вас правильно танцювати, співати, малювати, ліпити. Ні. Тут все залежить від вашої емоційного, емоційного вашого сприйняття.
Того вправа.
Тож, запрошую всіх, хто хоче покращити свій психологічний стан, гармонізувати відносини з зовнішнім світом, розкрити свій творчий потенціал, дбайливо працювати застарілі травми та жити в гармонії з собою, приєднатися до наших підтримуючих арт-терапевтичних груп в Копенгагені за ініціативи Бівар Ukraine.
Ні-ні-ні. О, так, да, це не просто.
Ми працюємо в різних техніках лялькотерапії, ароматерапії, медитації, малювання, малювання кавою, ліплення з глини.
Стиліст. Красуня. Все, доробляємо.
Тож я вам обіцяю море цікавих експірієнсів.
Пані Антонина, ще не була.
Дя, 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 ку, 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 є, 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 мо!